Останній урок для випускників Горщиківського ліцею, що на Коростенщині, провів перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. Темою стало євроінтеграційне майбутнє нашої держави.
Це можливість обмінюватися економікою, торгувати разом, це відкриті кордони, це фінансові умови. Ну і, звичайно, для нас під час вступу це великі можливості для розвитку нашої країни і нашої економіки, і нашої держави. Медицина, доступні послуги будь-які, це все буде підтримуватись в першу чергу. Наприклад, ми були в Естонії в невеликих громадах, ну вони трошки більше Горщиківської, але приблизно такі ж масштаби Естонії, і там школи, садки і спортзали виглядають ну, трошки по-іншому, але це зроблено за європейські кошти. Тому це все величезні можливості, які у нас будуть як України.
Окрім того, під час уроку Олександр Корнієнко розповів молоді про можливості, котрі відкриваються перед ними після вступу України в Є С. Самі ж випускники кажуть, почута інформація була цікавою та корисною.
Розповідали про переваги Євросоюзу, про те, чи зможе Україна взагалі вступити, який це час займе і на що потрібно взагалі це все. Нам потрібно більше розуміти і більше любити свою державу.
Також на свято останнього дзвоника до ліцею завітав і народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Парламентарі передали навчальному закладу, а також Олевській громаді автобуси від Естонської республіки. Це вже сорок третій та сорок четвертий автобуси, передані Естонією Житомирській області. І потреба в них дійсно велика.
Громади передали понад сто шкільних автобусів на потреби Збройних сил з початку широкомасштабного вторгнення. Сьогодні автобуси є вкрай необхідними і приємно, що автобуси, які ми передали з першим віце-спікером, вони вже кілька місяців на маршруті. І ми почули і від педагогів, і від керівництва громад, що задоволені, вже комфортабельні, безпечні, це важливо.
Горщиківський сільський голова розповідає, шкільний автобус від естонського народу значно кращий, ніж той, який у них був раніше.
Я дуже вдячний естонському народові за цю допомогу. Естонський автобус, він є набагато комфортніший і він підходить на дальні рейси, тобто на якісь спортивні змагання, конкурси. Звісно, що він використовується в першу чергу для цього.
Цього року випускниками Горщиківського ліцею стали двадцять п'ять одинадцятикласників. На сучасних учнів випало непросте завдання – навчатися в умовах війни. Та як би важко не було, вчителі кажуть, наші діти, як і вся Україна, незламні.
Сучасні діти, сучасні одинадцятикласники – це майбутнє України, яким е, прийдеться піднімати Україну після війни. Е, Я думаю, рано чи пізно війна закінчиться, і наша країна буде потребувати е, спеціалістів, які будуть розвивати економіку, відбудовувати Україну, і тільки за ними майбутнє.